Доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок, новий робочий тиждень. І сьогодні ми займаємось опаленням та сантехнікою. На даному етапі зараз засверлюємо кріплення для газового котла і монтуємо шпильки на хімічний анкер. Покажу все це, як має робитися. Зараз обезпилимо це все діло.
Без шума і пилу.
Дуєчка від Дніпро-М, також вона і пилісос.
Hang out the whole next day, laughing, having fun.
Класна річ. Можна здувати пил, так само можна і пилососити нею.
Я вас за те, що глибину лишити нам треба. Це перше, і друге, нам, напевно, треба звідти починати. Ставимо ці радіатори, потім переходимо до цього, щоб ми його запшикали і поставили, виставили зразу його, щоб він стояв.
І поставили. Ну да. Тоді я ще зразу дві дирки розсвердлюю.
Йдемо дві дирки, тут того залишати, ще одного треба. Це від чого взяв, так?
Є. Це з цих же хомутів.
Там
Зірка шерифа. Два хомута, да, я розпакував.
звідти, так?
То звідки йдемо? З тої комнати?
Ну звідти, з кімнати йдемо зараз.
То треба спочатку підготувати.
Ну то все.
Перше треба видавити з шприца, щоб воно змішалося повністю.
Все.
Щоб йшло змішане. І заповнюємо отвори. Хімічний анкер, якщо хто не знав, як ним користуватися, то зараз Андрій покаже.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to
І головне це обезпилити обов'язково.
stay, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Так, прямуємо зараз до котельні, там ще радіатор і там ще котел газовий, теж ще закріплюємо на хімічний анкер. До речі, шпилька шістерка, а дирка має бути восьмерка. Хто буде робити, то читайте інструкцію.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Швиденько це діло. Ось попадаємо на свої отвори.
У мене є. Приблизно час застивання 15-20 хвилин. Це по-багатому вже. Та ще й коротше буде. Але перестрахуємося, почекаємо. Так. Це, до речі, ну, пройшло хвилин 5. Це те, що ми видавили перше, воно не змішане до кінця. Ось бачите, темніший, світліший слой, тому треба трішки видавити, щоб воно перемішалось. Але вже воно гаряче, дуже, дуже гаряче. І такий запах у нього. Воно ділиться, але дуже міцне. Тому рекомендую. Демонтаж асфальта. Стяжки асфальтної. О! Треба двері liquidation зробити. Так, треба витягти луточку. Зараз 12 година. Ідемо обідати і потім продовжимо. Вже трішки роботи зробили. Продовжимо працювати. Хотів показати вам, що встигли зробити до обіду. Так, дивіться, ось ця кімната. Це спальня в нас. Вже вчепили радіатор. Пропакували його. Осталося зробити штроби для підводу опалення. Тут піде труба обратки з цієї сторони, а тут подача піде. І дві труби підуть в ту кімнату, перейдуть і під'єднаються до котла. Це Олег прийшов. В цій кімнаті вже розкладена відбиваюча фольга з розміткою для зручності прокладання труб.
Ця кімната буде без теплої підлоги. Теж вчепили радіатор. Єдине, що ще не пропакували. І з цієї кімнати труба йде отак понад підвіконням, в ту стіну переходить, і за тою стіною у нас котельня розташована, там газовий котел. Тут зроблені вже штроби під водопостачання. В цій стороні в нас буде душ. Тут буде умивальник і там туалет. Вчепили радіатор. Це кришка від котла. Ще він не пропакований, не обв'язаний. І звідси вже піде. Подача в нас іде зверху, обратка знизу. На обратку буде ставитись насос і переходити в ту стіну. Зараз це ми розпаяємо. Також у нас вода буде сюди підходити, бо тут у нас буде бойлер ще знаходитись. Ось штроби під бойлер. А тут ще буде стиральна машина. Не знаю, чомусь люди захотіли тут поставити пральну машину. Ну, не знаю, таке рішення спорне. Працюємо. Під низом у нас екструдер, є такі кліпси. О. І отако воно заходить.
Кому воно треба?
І назад вони виймаються. <laughs> Плотно вони тримають. Такий замок. Так, ось один контур ось так виглядає. Кімнату ділимо на два контури, тому що не можна, щоб довжина одного контура перевищувала більше, ніж 120 метрів. В нашому випадку кімната, якщо всю одним контуром, то буде 160 метрів.
Подожди, так нас ми ще один зробимо.
Тому ділимо на два контура по 80 метрів.
Що ми будемо робити? Ще раз.
І ось таким чином розкладається.
Саме зробимо.
І виглядає дуже файно. Зверху залиється стяжка
Ми всі
5-7 см. Приїдуть люди, які будуть заливати, кинуть лазерний рівень і все по рівню залиють.
Друзі, 6 година. Збираємось додому. Трішки хотів підвести підсумки дня, що сьогодні встигли зробити. Покажу зараз. Так. Тепла підлога. Думаю, це ви бачили. Ми її розкладали. Також в кімнаті вчепили радіатори і вже розпаялися, розштробили штроби. Обв'язка зроблена, розпаяно. Зараз покажу іншу кімнату. Труби пройшли. Теж обв'язка зроблена, розпаяний радіатор. Подача єдине, що ще не підпаяна біля котла. Так, тут в котельні закріпили гребінки, труби підходять сюди, два контури пройшли, і ще один з кухні, коридора і ванної кімнати подасться сюди одним контуром. Обв'язка котла не закінчена. Не хватило деяких муфт, потрібно докупити. Тут розширювальний бачок буде. І завтра, думаю, опалення закінчимо з водопостачанням. Не знаю, чи закінчимо, чи ні. А на сьогодні це все, друзі. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім пока.